Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – вкладені цикли та розгалудження. Продовжуємо працювати в середовищі Scratch. Сьогодні ми з вами розглянемо розгалудження в циклі, а саме в середовищі Scratch, на прикладі проекту, наведеного на малюнку. Саме цей проект ми з вами спробуємо відтворити на сьогоднішньому уроці. Давайте розглянемо більш детально цей проект. У цьому проекті виконавець буде кілька разів виконувати певні команди, а саме команду переміститися на десять кроків. І якщо він доторкатиметься до кольору жовтого, то говоритиме звук няв. Якщо ж не доторкатиметься до кольору жовтого, а буде доторкатися до синього кольору, буде програватися нота номер шістдесят нуль цілих п'ять десятих тактів. Блок-схема виконання цього алгоритму показана зараз на екрані. А саме, що в нас є початок, якщо доторкається, не доторкається до межі, то тоді переміщується на десять кроків. Якщо доторкається жовтого кольору, грається звук няв. Якщо не доторкається жовтого кольору, то перевіряємо, чи доторкається до синього кольору. Якщо доторкається, грати ноту, якщо не доторкається, завершуємо виконання. А зараз перейдімо до виконання. Відкрийте онлайн-середовище Scratch і разом зі мною спробуйте виконати цей проект. Посилання на онлайн-середовище в описі під відео. А зараз ми з вами виконаємо наш проект. Для початку закриваємо випливаюче вікно, виконуємо ми в онлайн-середовищі Scratch. Першочергово потрібно розмістити два об'єкти, а саме синю смужку та жовту. Обираємо сцену і обираємо тло. Далі. Замість четвірки ми ставимо нуль. Це означає, що меж не буде. Заповнення обираємо для початку жовтий колір. Обираємо геометричну фігуру прямокутник і будуємо прямокутник. Розташовуємо його якомога ближче до центру. Далі обираємо колір синій Перепрошую, жовтий залишаємо. Клацаємо у вільному місці. Обираємо інший колір синій. І будуємо наступний прямокутник. Розташовуємо його навпроти жовтого. От таким от чином. Готово. Наші кольори готові. Тепер обираємо код вкладку, обираємо нашого з вами спрайта і будемо складати проект. Проект міститиме наступні команди, як показано в нашій з вами презентації, а саме <clears throat> нам потрібно буде розмістити, повторити, поки не доторкається межі. Отже, обираємо події, коли натиснуто прапорець. Далі обираємо рух, перемістити в X, Y. Координати X і Y ми встановимо наступні. X мінус сто вісімдесят, мінус сто вісімдесят, Y мінус десять. Готово. Потім обираємо керування і обираємо якщо то інакше. Умова в нас буде з датчиків. Обираємо торкається вказівника. Якщо торкається вказівника, погляньмо. Угу. Скерувати я поспішив, нам потрібно обрати повторити до, допоки не торкається вказівника, а всередину розмістити якщо то. Ось такий має вийти в нас блок. Потім, якщо то, дивимось наступне зображення. Доки не доторкається до межі, в нас має переміститись на десять кроків. Обираємо рух, переміститись на десять кроків і обираємо <clears throat> події керування чекати одну секунду. Потім обираємо датчики і обираємо торкається кольору синього. Натискаємо на колір і обираємо піпеточку внизу. І на дошки на нашій обираємо потрібний нам колір. До прикладу, для початку жовтий. Далі вказуємо, що має відбуватися. А має відбуватися звук, відтворити звук няв. Готово. Додали. Дивимось наступне. Наступний наш з вами крок. Наступний крок потрібно додати, якщо доторкається до кольору синього, інший звук. Обираємо керування. Якщо то всередину інакше, датчик знову ж торкається кольору. Також обираємо піпеточку і вказуємо, що синій колір. І обираємо вигляд. В нашому випадку по проекту просять додати <clears throat> ефект зміни відтворення. В нових версіях Scratch, а саме Scratch три, така можливість відсутня. Тому ми обираємо відтворити звук няв, обираємо вкладочку звуки і маємо додати з вами ще один звук. Обираємо тварини і, до прикладу, візьмемо собачку. Гав. Тепер повертаємось до коду і обираємо відтворити звук пес. Змінимо чекати не одну секунду, а нуль крапка п'ять. Enter. Готово. Запустимо наш з вами проект. Котик рухається. Досягнувши жовтого, він нявкає, а досягнувши синього кольору, він гавкає. Чудово, наш з вами проект виконано. А досягнувши межі, Наш котик мав би зупинитися, але так як ми не здійснили зміни, а саме торкається вказівника, тому ми обираємо замість вказівника, вказуємо межі. Повторюємо відтворення, спостерігаємо. Так, нявкот ми чуємо. Після нявкоту розпочинається гавкіт, якщо доторкається до синього кольору. І щойно до межі дійшов, зупиняється виконання нашого з вами проекту. Чудово, проект ми з вами виконали. Збережімо результат виконання, файл вивантажити на ваш комп'ютер, відкрити папку з файлами. От наш завантажений Scratch проект, перейменуємо його, підписуємо, що проєкт, проект із розгалуженням і своє прізвище. Enter. Готово. Все, вітаю вас. Проект виконано. Завдання сьогоднішнє ми з вами успішно виконали. Виконаний проект покажіть своєму вчителю. А зараз повертаємось до уроку. Перевірки дайте відповіді на запитання. Як виконується фрагмент алгоритму, наведений на малюнку? Що за чим виконується послідовно? А також як виконується наведений фрагмент алгоритму в Scratch. Всі ці дії ми з вами виконували на практиці. Вдома, будь ласка, попрацюйте з підручником, а саме розділ три крапка чотири, сторінка сто одинадцять сто дванадцять з підручника з інформатики для шостого класу. Також можете самостійно спробувати виконати завдання з цього ж підручника на сторінках сто сімнадцять сто вісімнадцять. Про успіхи виконання пишіть мені в коментарях. Я ж на цьому з вами прощаюся. Дякую вам за увагу. Бажаю успіхів в вивченні інформатики. Не забувайте підтримувати мій канал вподобайкою, підпискою та коментарем. До нових зустрічей!